Граємось, весело живем, про безпеку знаємо, бо не підведем Як вогонь, то не токайся сто один викликай, пам'ятайте, кожен раз себе добре захищай. Правила безпеки знаємо ми всі, Щоб що розм. Безпечним завжди кроку. Залишай гасний відкривай, і до дроту не торкайся собі, запам'ятай, лише з дорослим поруч можна щось робить, Ці прості правила ми будемо вчить, правила безпеки знаємо, ми всі щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди кроку В дорогу переходимо, маємо чекати. Світлофор нам вірний друг. Треба його знати. На зеленим. Ми...